Доброго дня.
Добрий день.
З нами сьогодні гравець команди Oaks Денис Попов. Денис, які враження від сьогоднішнього матчу?
Не самі приємні враження, насправді. Могли краще, проте не збір та, мабуть, настрій хлопців сьогодні.
Як вважаєте, кого сьогодні не вистачило для перемоги?
Всіх наших лідерів, скажімо так, і тренера не вистачило, не зміг сьогодні бути, і не вистачило Гажемона. Моторя зламався у нас по ходу гри, тому залишились шістьох, не, фізично, можливо, не справились хлопці.
Ви вже не вперше граєте з цим суперником. Чи були якісь сюрпризи сьогодні від них? І як змінився, на вашу думку, суперник в порівнянні з зимнім чемпіонатом?
Ну, вони трохи посилились та в плані контролю м'яча стали краще грати. Саме от передачі, можливо, у нас зі своєї половини. Ну і ще і вратарь заходив, раніше ми такого у них не замічали, тому
Які цілі в команди Oaks на друге коло?
перемога. Перемога, будемо намагатися боротися з усіма.
Тобто будете боротись за перемогу у турнірі?
Звичайно, звичайно. Ми ж в трійці, чому не боротися?
Як вважаєте, чи зможете взяти реванш у Моноліта в другому колі?
Я думаю, так. І сходячи з нашої історії ігор, можемо, як і вони, вигравати, так і ми, звичайно.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую вам.